Вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Богданом Янківом та командою 7eminar.com. Сьогодні постараємося з вами нарешті поставити крапку на питанні того, чи обов'язково розміщувати реквізити електронного платіжного засобу, тобто еквайрингу, у фіскальному чеку. У мене для вас насправді є багато цікавого. По-перше, нормативне регулювання, по-друге, позиція податківців і бізнес-омбудсмена, а найбільш важливіше – це позиція суддів по цьому питанні. Чіткий та повний перелік обов'язкових реквізитів, які мають міститися у фіскальному чеку, передбачає наказ Міністерства фінансів номер 13 від 21 січня 2016 року із довгою назвою, яку ви можете бачити на слайді. Саме в цьому наказі перелічені всі обов'язкові рядки, вся обов'язкова інформація, що має міститися у фіскальному чеку. Рядки із 11 по 18 виявилися одні з найбільш спірних по тій причині, що вони мають відображати платіжну систему в разі оплати картою, а також відображати ідентифікатори платіжного пристрою. Очевидним є факт, що такі дані у фіскальному чеку можуть відображатися лише у тому випадку, коли наша каса програмна або ж класична, поєднані з терміналом для оплати картою. Поєднувати термінал для оплати картою з касовим апаратом з одного боку досить зручно, оскільки касиру не потрібно двічі вносити суму для оплати, а після обраних товарних позицій у касі термінал зразу готовий до сплати. Проте така реалізація, очевидно, що не завжди можлива у міру технічних труднощів для малого чи середнього бізнесу. В цілому, нормотворець це розумів, тому заклав у пункті 4 розділі 2 наказу Мінфіну номер 13 положення, що говорить про те, коли рядки фіскального чеку від 11 по 18, тобто ті, в яких мають бути дані платіжного пристрою, заповнюються у разі, якщо розрахунки проведені за допомогою платіжної карти і термінал з'єднаний або поєднаний з реєстратором розрахункових операцій. Тобто виглядає досить логічним те, що коли у нас каса з'єднана з терміналом, ми автоматично підтягнемо всі реквізити, а от коли каса не з'єднана, ми ці реквізити не підтягнемо, але нам їх і не потрібно підтягувати у фіскальний чек, бо нормативка цього не вимагає. Проте ситуацію ускладнює той факт, що у пункті 3 розділу 1 наказу Мінфіну номер 13 вказано, що у разі відсутності у фіскальному чеку хоча б одного з обов'язкових реквізитів, а також недотримання сфери його призначення, такий документ не прийматиметься як розрахунковий. Отже, підприємці, не вказавши обов'язкові реквізити у фіскальному чеку, ризикують, що його визнають недійсним. З одним чеком навряд чи це стане проблемою, а от якщо взяти операційну діяльність за тижні чи навіть місяці, коли вибито сотні, а то й тисячі фіскальних чеків, Це може загрожувати серйозними санкціями. Зокрема, для всіх підприємців передбачений штраф за невидачу чеку з не всіма офіційними реквізитами у розмірі 100% від суми першої продажі та 100% від другої також наступної продажі. Це, в принципі, всім відомо. І крім того, для єдинників, які не продають ризикову групу товарів, штраф менший – 25% від першої продажі та 50% від суми другої та кожної наступної продажі. Тобто, якщо за півроку у нас продаж, наприклад, на 3 мільйони гривень, податкова приходить та визнає всі чеки недійсними, штраф може бути мінімум 750 тисяч гривень, це якщо брати по самій мінімальній планці штрафу 25% від суми продажі. Що ще більше підігріло інтерес до цієї проблеми, це те, що в реальній практиці та на реальних фактичних перевірках податківці почали накладати штрафні санкції за відсутність рядків з 11 по 18 у фіскальному чеку, про що далі покажу рішення судів на цю тему. І причиною для цього стала позиція податківців про те, що термінал та касовий апарат обов'язково треба поєднувати. Тому в будь-якому випадку податкова вважає, що якщо ви не поєднали термінал з касою, ви все одно порушили і не маєте рядків з 11 по 18, які мали б бути обов'язково. В даному випадку навіть базово, виходячи із нормативних документів, ми можемо бачити, що деякі інспектори пробують видавати бажане за дійсне, бо немає жодного документу, що зобов'язав би бізнес поєднати термінал для оплати картою та касовий апарат. Напишіть в коментарі, а ваш термінал і касовий апарат з'єднані між собою чи ні? Чи вказуєте ви реквізити ЕПЗ, електронного платіжного засобу, у своїх фіскальних чеках? Цікаво буде почитати коментарі. У своєму роз'ясненні від 5 жовтня 2023 року податківці звертають увагу на те, що справді законодавчо визначеного обов'язку з'єднувати касу та термінал немає. І цим підтверджують мою попередню думку. В цьому ж роз'ясненні податківці пишуть, що в разі, якщо проводяться розрахунки за допомогою сервісу еквайрингу без використання платіжного терміналу, відсутні обставини, що супроводжують обов'язок друкувати рядки з 11 по 18 у фіскальному чеку. Проте, хочу звернути увагу, що податківці вказують слово «за допомогою еквайрингу без використання платіжного терміналу», чим, скоріш за все, мають на увазі саме інтернет-еквайринг, коли на сайті можна оплатити картою. А от платіжні термінали у офлайн точках торгівлі у своїй консультації податківці так делікатно оминають і взагалі їх не згадують. У своїй позиції бізнес-омбудсмен також підтверджує, що обов'язку з'єднувати або поєднувати касу та термінал немає. Проте водночас бізнес-омбудсмен закликає підприємців поєднати РРО та термінал, щоб не виникло ризиків отримати штрафні санкції за відсутність рядків з 11 по 18 у фіскальному чеку.
Ми можемо відслідкувати, що думки у податківців, роз'яснення податківців, позиція бізнес-омбудсмена та серії консультантів абсолютно різні. Коли у всіх різні позиції, остаточну крапку завжди ставить суд. При цьому важливо звертати увагу не просто на позиції судів першої інстанції, які, на жаль, не завжди до кінця вникають глибоко у питання, а дивитися саме на позиції судів вищих інстанцій, хоча б апеляції, а взагалі краще Верховного суду. 21 лютого 2023 року 8-й апеляційний адміністративний суд прийняв постанову, у якій висловив свою думку щодо реквізитів з 11 по 18 у фіскальному чеку. Суть судової справи полягала у тому, що до одного із підприємств прийшла фактична перевірка, що констатувала факт відсутності у розрахунковому документі одного із обов'язкових реквізитів. Як ви догадалися, очевидно, що мова йде про відсутність даних про електронний платіжний засіб у рядках з 11 по 18. Підприємство подало спершу в суд першої інстанції, потім податково подало апеляцію, щоб залишити цей штраф в силі. І апеляційний суд, по суті справи, сказав наступне, що касирами поряд із фіскальним чеком також були роздруковані та надані квитанції платіжного терміналу за операціями з використанням електронних платіжних засобів. Формальна відсутність рядків з 11 по 18 на фіскальному чеку не змінює встановленого факту придбання товару покупцем у визначеного продавця, а чек підтверджує виконання розрахункової операції та містить реквізити, які достатньо повно ідентифікують господарську операцію. Отже, у цьогорічному рішенні суду ми бачимо, що судова влада займає позицію бізнесу та формальна відсутність рядка з 11 по 18 у разі, якщо поряд з чеком видається додаткова квитанція з терміналу, є повністю достатньою дією. Останнім часом податківці почали штрафувати бізнес за те, що у фіскальному чеку відсутні рядки з 11 по 18 у фіскальному чеку. Законодавство каже, що ці рядки відображаються лише тоді, коли каса та термінал поєднані між собою. Проте публічні позиції податківців, а також бізнес-омбудсмена зводяться до того, що касу та термінал краще поєднувати та формувати рядки з 11 по 18. Проте у лютому 2023 року апеляційний суд у Львові сказав, що головне видати, окрім фіскального чеку, квитанцію з терміналу. Тоді це не буде порушенням законодавства. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей, бережіть себе та своїх близьких.
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.